Мікс сорту крем, вага мішечка 20 кг, ціна 5,5 тисяч гривень. Перша ковдра, яка в нас попадається, ось така, теплюзна, величезна, з ведмедиками. Це десь півторачка.
Ні, десь.
Кидається туди на коробочки. Наступне у нас буде важке біле, навіть не біле, таке айворі покривало. Воно також велике. Знизу є мереживо. Ой, я би таке хотіла. Тут такі прям вибиті узори, дівчат. І воно велике. Я думаю, що це десь на двохспальне ліжко. Наступне буде також покривало. Шикарне, дівчата. Дуже, дуже таке. Тут теж рюші. Величезний розмір, це десь теж більше навіть, ніж на двоспалку. Ще одне покривало. Воно таке має спадати знизу на ліжку. Воно величезне також. Ну, яке, як думаєш, та теж двохспалка. Чи ні?
Ні, двоспалка.
Ні?
Двоспалка.
Двоспалка. Наступний буде ось такий теплий сіренький пледик. Ну, півторачка. Дуже гарний. Далі покривало. Ну, це бомба. Звісно, якщо в тебе є діти, це не бомба,
<laughs> Хто живе без дітей?
але якщо ви живете без дітей, так, ось. Шикарне. Воно велике, теж десь на двохспалку. Вообще. Флісовий пледик, одна спалка.
Якийсь.
Ще це такий плед, ти не розумієш, це спеціально отак робиш і сидиш в телефоні під сімочки.
Не розумію.
Тобі розкажу.
Буду знати.
Знову флісовий плед, величезний, він дуже довгий. Далі, це що у нас? Ковдра. Важка така. Ой, як пухова.
Півтора.
Півторачка, ну. І остання буде теж ковдра, але вона буде велика, вона буде навіть, я би сказала, що це навіть на євро.
Двоспалка. Євро. Може, ні.
Це євро, дівчата.
З одного боку біло.
Для замовлення пишіть менеджеру, з другого боку біло. 5500 крем бомбезні. Порахуйте собі собівартість, але мені здається, що невелика для ковдрів. Для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів.